Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури для десятого класу. Моє ім'я Ярослава, і ми далі на прикладі французьких поетів останньої третини дев'ятнадцятого століття досліджуємо вияви модернізму у ліриці. На попередніх заняттях ви мали змогу зануритися у поезії Шарля Бодлера та Поля Верлена. Сьогодні пропоную вам відкрити світ Артюра Рембо, Шекспіра дитяти, як його називали сучасники, і ще одного проклятого поета. Змалку цікавився поезією, а у шістнадцять років опублікував перший вірш. Ще за рік юнак утік із дому. Мати кілька разів намагалася його повернути до рідного маєтку, до навчання, до звичного життя. Однак Артюра Рембо вабили подорожі, Париж та світ мистецтва. У тисяча вісімсот сімдесятому році він познайомився з відомим вам Полем Верленом. Так починається п'ятирічна історія стосунків двох геніїв, у якій мала місце й максимальна підтримка творчого шляху один одного, і спроба застрелити друга у стані афекту. У двадцять два роки Артюр Рембо завершує поетичний шлях. Замість нього обирає шлях військового, різнороба, торговця, географа і кілька років досліджує Ефіопію. До речі, саме Артюру Рембо ми зобов'язані появою на теренах Європи смачної ефіопської кави. Він був її першим імпортером. Непересічна людина, чи не так? І, як ви розумієте, творчість теж була непересічною. До двадцяти двох років Артюр Рембо встиг сказати світу найголовніше. Його твори за кілька років увійшли до переліку найкращих у світовій літературі. Він зробив внесок у розвиток символізму та імпресіонізму. Перейдімо до конкретних творів. Вірш «Моя циганерія» був написаний Рембо у шістнадцятирічному віці. Пропоную вам його переклад у виконанні Василя Стуса. Руками по кишенях обмацуючи діри і ліктями світивши, я фертиком ішов, бо з неба сяла муза, її яленник вірний, ото собі розкішно вигадував любов. Штани ні на що стерті, та по коліна море, адже Котигорошку лиш рими в голові. Як зозулясті кури сокочуть в небі зорі, а під чумацьким возом банкети дарові. Розсівшись при дорозі, ті гомони лелію, роса на мене впала, а я собі хмелію, бо вересневий вечір немов вино густе. І все капарю вірші, згорнувшись у калачик, мов струни ліри тіні, їх копаю, як м'ячик, штиблети каші просять, ова, і це пусте.
Поставте відео на паузу. Зверніться до тексту ще раз самостійно. Які слова викликають у вас складність? Наприклад, автор уживає вислів «фертиком ішов». У тлумачному словнику читаємо: ферт – це самовдоволена розв'язна людина. Уявили собі цього хлопця, що самовдоволено крокує вулицями? Чудово! А хто ж такий ленник вірний? Ленник – це васал, особа, яка перебуває в залежності від сюзерена. Подивімося на рядок, чиїм ленником себе вважає Рембо. Так, музи, покровительки поезії, мистецтва та науки. Звернімо увагу, як перекладач Василь Стус адаптує твір до українських реалій. Цитата. «Адже Котигорошку лиш рими в голові». Кінець цитати. В оригінальному творі ми маємо іншого героя – хлопчика з мізинчик. Але Стус, прагнучи довершеності перекладу, послуговується образом героя українських казок Котигорошка. Поміркуйте, а який із цих образів використали б ви, якби були перекладачами Артюра Рембо? Надалі у творі порівняння зірок на небі із зозулястими курами, що сокочуть. Слово «сокотати» або ж «сокорити» має кілька значень. Видавати уривчасті звуки «коко» або швидко та жваво говорити. Звернімо увагу на те, яку незвичну метафору обирає Рембо. Він поєднує зорі, візуальний образ, зі звуковим – сокотанням. Водночас візуальна та звукова складові не мають нічого спільного, асоціація є максимально віддаленою. Після заняття прошу вас дослідити вірші Рембо самостійно. Чи вдасться вам віднайти ще приклади таких незвичних поєднань у рядках? Погляньмо на будову вірша. Він складається з чотирнадцяти рядків, перші чотири з них мають перехресне римування, і, сподіваюся, ви здогадалися, що це за форма ліричного твору. Так, це сонет. Звернімося до змісту. Як ми вже знаємо, ліричний герой Рембо вважає себе лінником музи. Саме вона супроводжує його впродовж життя і є коханкою, розкішною любов'ю. Навіть скрутне фінансове становище, це нам підказують дірки в кишенях, протерті штани, зачовгані черевики, цитата, штиблети каші просять, кінець цитати, не відволікають поета від створення віршів. До речі, звернімо увагу, яке цікаве слово добирає Верлен, описуючи цей процес – капарю вірші, тобто роблю на швидкоруч аби як. Як ви вважаєте, чи можна таке формулювання розуміти як легкість віршування, брак мук творчості? А тепер звернімо увагу на назву поезії. Як ви розумієте слово «циганерія»? Це може бути мандрівний кочовий спосіб життя. Якщо звернутися до оригіналу, то можна довідатися, що назва дослівно перекладається як «моя богема». Чи знайоме вам це слово або, можливо, словосполучення «богемний спосіб життя»? Йдеться про легкий розважальний спосіб життя представників світу мистецтва. Тож, яким змальовує свій світ шістнадцятирічний Рембо?
Що то за циганерія богема? За рік Артюр Рембо написав ще один визначний твір – сонет «Голосівки». На екрані зараз карикатура на цей твір. Звернімося до нього в перекладі Григорія Кочура. А – чорне, біле Е, червоне І, зелене У, синє О, про вас я нині б розповів. А – чорний мух корсет довкола смітників, кружляння їх прудке, дзижчання тороплене. Е – шатра в білій млі, списи льодовиків, ранкових випарів, тремтіння незбагненне. І – пурпур крові струм прекрасних уст шалене, сп'яніле каяття або нестримний гнів. У – жмури на морях божественно глибокі, і спокій пасовищ, і зморшок мудрий спокій, печать присвячених алхімії ночей. О – неземна сурма, де скрито скрегіт гострий, мовчання янголів, світів безмовний простір, омега, блиск його фіалкових очей. Майже кожен рядок твору – авторська асоціація голосного звука та кольору або явища природи. Його А водночас є чорним корсетом мух, що літають довкола смітників, чимось бридким, змертвілим, страшним. Його І має всі відтінки червоного. Пурпур, струм крові, ус шалений, сп'яніле каяття, нестримний гнів, життя, що стоїть на кону. Цим звукам ніби протиставляються Е в білій імлі та, відповідно, мудрий спокій У. Голосівкам, тобто конкретним звукобуквам, автор присвоює більш абстрактну рису – колір. Із кольору добувається його глибинна сутність, але ця сутність не називається конкретно, а навіюється групами образів. Неземною сурмою, мовчанням янголів, омегою тощо. Рембо ніби створює власну азбуку поезії символізму. Звернімо увагу, що для нього носієм значення сенсу стає не слово, а саме звук. І в цьому можна вбачати новаторство поета і модерністське спрямування його творчості. Поет прагне дійти суті, а найглибші сенси саме у звуках, що схоплюють найдавніше уявлення про світ, зафіксовані у звуковій оболонці слів. Сам він про це згодом скаже, цитата, «Я винайшов колір голосних». Кінець цитати. Опрацюйте, будь ласка, текст поезії ще раз. Які картини природи постають у вашій уяві після кожного прочитаного рядка? Чи можна сказати, що Рембо описує не світ і природу, а свої враження від них? З відповіді на це запитання ми можемо дійти висновку про те, чи є Рембо імпресіоністом, митцем, який у творі передає враження від світу, пропущені через власне я.
Наостанок хочу порадити вам поезію Артюра Рембо «П'яний корабель». Цей твір допоможе сформувати більш цілісне уявлення про життя та творчість юнака-модерніста, який п'ятьма роками своєї літературної діяльності кардинально змінив французьку поезію. А ми завершуємо вивчення теми. Сподіваюся, вона була цікавою та корисною для вас. Не зупиняйтеся, будь ласка, на обговорених творах. Відкривайте світ поезії щодня. Успіхів!